Якщо класичні Vans – це old school, то ці хлопці справжні мутанти у світі скейтерського взуття. Ось вам Knu Skool Max Stackform. Велетні, які точно не залишаться без уваги. Головна фішка – гігантська платформа. Це не просто Stackform, це Max Stackform. Товстий язичок і масивні боки. Пряма відсилка до 90-х, коли все було величезним. Кросівки, штани і мобільні телефони. Колір чорний. Контрастний, класичний та універсальний. Ну а великий логотип Vans додає ще більш олдскульного вайбу. Матеріал – замша та текстиль. Доволі м'які, але збережуть форму. Підошва класична, вафельна, але через висоту вона тепер значно м'якша. Ходити в них як на подушках. Тільки важливий момент: вони трохи важче за звичайні Vans. Якщо любиш об'ємні силуети, скейтерський вайб і хочеш трохи додати до зросту, ця пара для тебе. Не супер для класичного скейтингу, але для міста стильний варіант. Knu Skool Max Stackform – це новий рівень у світі Vans. Масивні, стильні та точно не для тих, хто хоче злитися з натовпом. Пиши в коментах, що думаєш про цей дизайн. І чи взяв би собі?